Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про Італію в другій половині дев'ятнадцятого і аж до початку двадцятого століття. І знову я за своє. Підписка, лайк, коментар – це святе. Вам не важко, а для мене це подяка за мою працю. Тож натискайте підписатись, ставте лайк і будемо розбиратися з тим, а що ж коїлося в Італії. А Італія у тисяча вісімсот сімдесят першому році нарешті об'єдналася. Так, на шляху до незалежності і єдності вона пережила декілька війн проти Австрійської імперії, понесла величезні втрати, також витрачала мільйони коштів на армію і флот, але вона вистояла і досягла мети. В Італії того часу не було потужної промисловості, сільське господарство розвивалося повільно, люди були бідними і не мали елементарної освіти. Однак уряд Італії поставив мету змінити ситуацію на краще. По формі правління Італія була конституційною монархією. На чолі країни був король, працював двопалатний парламент. Право голосу мали чоловіки, діяв майновий і віковий ценз. Король мав в своїх руках законодавчу та виконавчу владу. Згідно з Конституцією панувало рівноправ'я. Велика роль відводилася католицькій церкві, держава підтримувала церкву. У політиці панувало дві партії – праві та ліві. Праві – це була, по суті, консервативна партія, і вона представляла інтереси земельної аристократії та фінансистів. Лівий – це була ліберальна партія, вона захищала інтереси промисловців. Ці партії змінювали одна одну при владі, однак мали спільну мету – перетворити Італію на могутню країну. Згодом виникає соціалістична, республіканська партія, радикальна партія, політичний вплив мала також і католицька церква. В часи тисяча вісімсот сімдесятих — вісімдесятих років в економіці країни панувала криза, безробіття, бідність, відсталість промисловості. Однак вже в тисяча вісімсот дев'яностих роках поступово у сільському господарстві запроваджуються ринкові методи господарювання, держава будує залізничні шляхи, надає дотації, тобто підтримку підприємцям, заводи і фабрики отримують державні замовлення, також виникають монополії, більш потужними стають банки, які контролювали певні галузі промисловості. Однак промисловий розвиток, хоч він вже і відбувався, він був нерівномірним. Північ країни розвивався, однак південь відставав і був передусім аграрним. На початку ХХ століття об'єми промислового виробництва зростають аж на дев'яносто відсотків.
Отже, Італія впевнено стає аграрно-індустріальною країною, однак відстає від темпів розвитку і рівня життя інших країн Європи. В Італії через закриття ферм селяни все частіше ставали безробітними. Надлишок робочої сили масово емігрував до Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Франції, Швейцарії, Бразилії та Аргентини. Італію покинуло більш ніж сім мільйонів людей. Це було одночасно трагедією, оскільки Італія втрачала працездатне населення. Однак, з іншого боку, Італія почала отримувати у країну все більше коштів за рахунок переказів, які здійснювали емігранти. Однак не всі безробітні поїхали з Італії, частина залишилася і активно висловлювала своє невдоволення, свій протест і влаштовувала, наприклад, страйки, повстання, які відбувалися в тисяча вісімсот дев'яностих роках. Невдоволення людей висловилося у вбивстві короля Умберто Першого. Усі негаразди справили враження на діючих політиків. Вони розуміли необхідність змін, тому на початку ХХ століття починається так звана ліберальна ера або ера Джолітті. Новий голова уряду Джованні Джолітті почав масштабні реформи. Він створював умови для розвитку торгівлі та підприємництва, розширював внутрішній ринок, надавав державні замовлення підприємствам, надавав дешеві кредити, націоналізував залізничні шляхи, навів лад з боргами країни. Це дало результат. Розвиток промисловості відбувається. Були розширені виборчі права, скасовано заборону на створення профспілок, проведення демонстрацій та протестів. Також обмежено тривалість робочого дня, заборонено нічну працю підлітків. Однак стрімких змін рівня життя людей не відбулося. У зовнішній політиці в цю епоху Італія прагнула бути впливовою країною, насамперед завдяки колоніальним завоюванням. Йде розбудова армії та флоту. У тисяча вісімсот вісімдесятих роках Італія починає експансію на землі Північно-Східної Африки. Італія захоплює Еритрею, встановлює протекторат над частиною Сомалі. Італії не вдалося захопити Ефіопію. В європейських стосунках Італія притримувалася Троїстого союзу з Німеччиною та Австро-Угорщиною. Ключовий ворог – це Франція, оскільки вона відібрала у Італії Савою та Ніццу, заважала колоніальним планам. Італія воює також з Османською імперією за землі Лівії. Ну що ж, дякую, що дивилися моє відео. Знаю, що мої підписники і підписниці – це найкращі люди. Тож успіхів вам і до нових зустрічей!